Наприкінці травня роботи вихованців Слов'янської школи-інтернату та спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 41 завершили свою подорож на благодійному аукціоні, місцем проведення якого був обраний київський ресторан. Імениті гості, в числі яких були президент Фонду волонтерів України Тимофій Нагорний, громадський діяч Роман Реведжук, голова Об'єднаного конгресу азербайджанців України Ровшан Тагієв, викуповували талановиті картини слов'янської дітвори. Основною темою дитячих робіт стали благородні коні, спілкування з якими в слов'янському клубі «Алюр» їм подарували організатори заходу «Іпотерапія для дітей». В щасливий момент спілкування з граціозними тваринами слов'янський фотограф Максим Горбунов робив фотографії, які так само прикрасили київський аукціон. Більшу частину робіт розкупили одразу ж на благочинному заході. А частина картини художніх робіт, які малювали діти зі Слов'янська на прохання гостей аукціону, були передані в одну із шкіл-інтернатів Києва. Всього протягом заходу було зібрано 9 тисяч гривень, які 4 червня були передані колективам Слов'янської школи-інтернату та спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 41. Ці гроші планують освоїти в процесі подальших занять іпотерапією, так як для діток з різними нозологіями спілкування з благородними тваринами вже полюбилося і стане відмінним відновленням та оздоровчим процесом.